Добрий день, малята! Ви впізнали мене? Так, це я, автомобіль Дир. Прийшов до вас сьогодні розповісти про... А про що, відгадайте на загадку. Велика та швидка автівка возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Що це? Так, це вантажівка. Молодці. Вантажівка призначена для перевезення всіляких вантажів. Для перевезення великої кількості вантажу придумали причіп. Спеціальні тягачі можуть тягнути за собою цілий автопотяг, багато причепів. Тип кузова вантажівки залежить від того, де вона буде працювати. Це може бути бензовоз, лісовоз, контейнеровоз, цементовоз, молоковоз та інші машини. Деякі вантажівки оснащені спеціальними механізмами, що піднімають і опускають вантаж. Це самоскиди. Вантажівки дуже сильні. Наприклад, трейлер автомобілевоз може за раз перевозити 9 автомобілів. У вантажівки може бути 6 і навіть 8 коліс, щоб витримати таке велике навантаження. Вантажі часто перевозять на далекі відстані. У вантажівках, що доправляють ці вантажі, дуже зручні кабіни, в них навіть можна спати. Водії, які їздять на далекій відстані, називаються далекобійниками. Вантажівки не тільки перевозять вантажі, але й допомагають будівельникам, дорожнім працівникам, пожежникам та фермерам. Мої розумнички, ви всі були уважні. Скажіть мені, як називається вантажівка, що перевозить ліс? Так, молодці, лісовоз. А та, що перевозить бензин? Так, бензовоз, молодці. Сьогодні ми будемо малювати вантажівку, але спочатку виконуємо пальчикову гімнастику. Почали!
Заведу свою машину. Бі-бі-бі, налью бензину. Ж-ж-ж, гуде машина. Шелестять, шепочуть шини. Машиною керую справно, бо шофер я дуже вправний.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу, пензлик, вода та гуашеві фарби чорного, жовтого та зеленого кольорів. Працюємо разом зі мною. Ось така у мене вийшла вантажівка. А у вас? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!